Мур. Гумор до сніданку із Сергієм Мінєнковим. ПАНІ не боїться сідати у машину до незнайомого чоловіка? А що, у пана є чим налякати мене? Їдуть два панки в автобусі, тут бабушка заходить до одного панка, каже: "Синок, синок, встань, будь ласка". А другий каже: е, каже, не ведись, не ведись, каже, знаю цей прикол, зараз ти встанеш, вона сяде. Прийшов чоловік рано на пляж, нема нікого, він роздягнувся голяком, пірнув, поплавав такий, такий до берега пливе, бачить, а біля його речей вже дівчина лягла на простирадло, така книжку читає. Думаю, блін, що ж робити? Ниряє, бачить на дні тазик, він хватає тазик, такий закрився, виходить такий, каже: "Доброго дня". Вона така: "Доброго дня. Е, е, що, читаєте щось?" Ну, да, читаю. А про що книжка? Про те, як читати думки чужі. <laughs> Да? А ви, може, скажете, про що я зараз думаю? Ну, да, можу сказати. Ви думаєте, що у тазика є дно. Все буде добре. Мяу.